Я впевнений, більшість людей чули слово акції, однак далеко не всі розуміють, що це за фінансовий інструмент.
Ще менша кількість простих людей знають про дивіденди, брокерів і принципи роботи біржі.
Перш ніж почати розмову про те, як заробляти на акціях, слід розібратися в основах поняття ринку.
Раніше їх випускали в паперовій формі, сьогодні ж акції емітуються виключно в електронному вигляді.
Щоб заробляти на акціях в довгостроковій основі.
Важливо купити такі цінні папери, вартість яких з часом не впаде, а виросте.
Однак існують способи отримувати дохід і від короткочасного падіння курсу акцій. Як це зробити, я розповім трошки пізніше.
Придбання та продаж акцій здійснюються за допомогою спеціалізованих бірж. Вони являють собою частину фінансового ринку, де компанії поширюють свої цінні папери невеликими лотами.
Однак у фізичних осіб немає просто можливості прийти на біржу і придбати собі кілька акцій, але можна скористатись послугами посередників, наприклад, брокерів.
Брокер – це посередник між покупцями цінних паперів і біржею. Без нього фізичним особам в торгівлі акціями обійтися неможливо, так як вони не вправі самостійно здійснювати операції.
Відмінною характеристикою сучасних бірж є торгівля цінними паперами в електронному вигляді. Учасниками ринку є банківські та брокерські організації, а також приватні інвестори. Саме останніми виступають фізичні особи, які купили акції з метою отримання доходу.
Але хочу пояснити план, як купляються акції. Приватна особа відкриває брокерський рахунок і вносить на нього гроші. Інвестор передає брокеру заявку на придбання акцій. Брокерська компанія направляє заявку свого клієнта на біржу. Коли угода буде здійснена, фізична особа стає володарем акцій.
Звісно, там все набагато складніше, але суть ви вловили.
Щоб вкладання в акції були успішними, недостатньо одного бажання. Також будуть потрібні певні фінансові знання та інвестиційна підготовка. Немає сенсу здійснювати угоду з акціями, ґрунтуючись включно на інтуїції. Це загрожує серйозним збитком.
Але уникнути грошових втрат можна двома способами. Перший спосіб – вчитися основам біржі самому, а другий – скористатися допомогою професіоналів.
У будь-якому випадку потрібно бути готовим до того, що стовідсоткового отримання доходу з інвестицій в акції немає. Курс акцій цілком може вирости на сотні, навіть тисячі відсотків, але ніхто не може бути впевнений, що таку прибутковість принесуть саме ці акції.
В акціях можна виділити цілий ряд переваг. Перше – високий рівень ліквідності. Акції можна продати в будь-який час. Необмежена прибутковість. Курс акцій підвищується прямо пропорційно зростання прибутку компанії. Надійність. Акції є фінансовим інструментом, який знаходиться під захистом законодавства. Доступність. Для входу на ринок не потрібен значний капітал. На початковому етапі досить вкласти близько тисячі гривень. До речі, в своєму телеграм-каналі про криптовалюту я розігрував шістдесят доларів. Та було мало учасників, які приймали участь. Та був дуже великий коефіцієнт того, що ви реально переможете. До речі, я ще хочу зробити один конкурс, тому якщо хочете, переходьте та підписуйтесь на мій телеграм-канал про криптовалюту. Посилання ви можете знайти в описі. П'ятий пункт – це гнучкість. Ринок акцій відрізняється високим рівнем різноманітності.
На ринку виділяють два типи акцій – звичайні і привілейовані.
Останні зазвичай приносять більший дохід, Однак вони набагато менше поширені у фінансовій системі.
У будь-якому випадку, щоб заробляти на акціях, доведеться витратити чимало часу для вивчення ринку і його особливостей. Якщо ігнорувати цю вимогу, великий ризик втратити більшу частину вкладених коштів вже на початковому етапі інвестування.
Як заробити на акціях? Спосіб номер один – це спекуляція або трейдинг.
Трейдинг є найприбутковішим способом, але при цьому і рівень ризику для цього варіанту найвищий. Немає ніякої впевненості щодо подальшого руху акцій протягом тривалого періоду часу.
Тому я рекомендую займатися трейдингом тільки тим, у кого є достатня кількість часу займатися для освоєння принципів і правил торгівлі на біржі. Другий спосіб – дивіденди.
У цьому випадку інвестор купляє акції великих компаній і періодично отримує дивіденди за ними. При цьому може гуляти на вулиці та нічого не робити.
Але що таке дивіденди?
Дивіденди – це частина прибутку компанії, яку вона розподіляє між своїми акціонерами.
Однак важливо розуміти, що розмір дивідендів ніяк не пов'язаний з ростом або падінням курсу акцій. Третій спосіб – довгострокове інвестування в акції.
Цей варіант відрізняється найнижчим рівнем ризику, однак він і найменш прибутковий. Щоб здійснювати довгострокові інвестиції в акції, потрібна досить велика сума початкових вкладень.
Немає сенсу купувати цінні папери на декілька тисяч гривень. Заробіток в декілька відсотків за рік в цьому випадку буде непомітний. Щоб відчути прибуток, треба інвестувати кілька сотень тисяч або навіть мільйонів гривень.
Якщо хочете другу частину відео про акції, де я більше розгорну цю тему, то давайте наберемо тридцять лайків на цьому відео та напишіть коментар, якщо хочете другу частину. До речі, я дуже хочу набрати сто підписників в своєму телеграм-каналі, де я показую своє життя та підготовку до нових відео. Тож посилання на телегу в описі.
Ось таке було відео. Пишіть, що думаєте в коментарях. Ну а з вами був головний бізнесмен країни Іван. Став лайк, підписуйся на канал. А також у мене є другий канал про крипту. Якщо тобі цікава тема крипти, то переходь та долучайся до нашої спільноти.